І так, котел "Кобзарик", 31 січня 2023 рік. Чим топлю? Горіхові патички нарубані, зв'язані в'язочку, влазить чудово. І от такі дрова. Їм більше 100 років. Це балки з хати якоїсь. Так, написав попередження. Перед розпалом перевір крани. Один раз запікав рибу в ньому. Думаю, перекрию кран, щоб вода не поступала. Ну, щоб на углях, як в печі. А потім забув відкрити. Ну, температура дійшла до 60, і я случайно побачив, що кран от має бути в такому положенні. Але з тих пір напоминання таке написав. Так, відкрию на хвилинку. От як він працює. Він практично не горить, а жаріє. Температура 78,2. І розпалив я його сьогодні рано. Десь було 6 годин ранку. Зараз 15 хвилин 10. І це до вечора. Вечором прийду з роботи. Скільки там кину оце, підкину оце і до самого ранку. Зверху зробив імпровізовану сушарку. От, наприклад, сушити взуття. Дуже зручно. Газовий котел стоїть. Просто не розпалюю, поки економлю. Хочу вийти з кабали доставки газу. Тому що кожен місяць плачу 300 гривень тільки за доставку. Хочу вийти з цієї кабали. Так, це вода. Нічого не подумайте, чиста вода. Просто тримаю тут чисту воду. Так, все. Всім доброго здоров'я, миру. І от такий котел. От котельня. Там одежа висить, кукурузка сохне. Котел дуже хороший в експлуатації. Ну, хто має, той знає, а хто не має, <laughs> то хай думає. Всім до побачення. На все добре.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.